Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на 16 травня на четвер 2024 року. Перша чверть. Місяць у Діві. Дні місяця 8 та 9, який почнеться із 13 години. Період ростущого місяця – це проміжні фази від молодика до повні. Одночасно із ростом місяця підсилюються і наповнюються енергією всі ті процеси, стани та області життя, якими він управляє. Складність та незвичність цього періоду зв'язана з тим, що у фазі першої чверті рівно половина місячного диску видно освітленим, а друга темним. Відбувається зіткнення світла та темряви. Причому світло – позитивна енергія, позитивний початок, також сильний, як і тьма, негативний початок. І між цими явищами виникає боротьба. Наприклад, між радістю та сумом, активністю та пасивністю, між плюсом та мінусом. Але сторони при цьому не тільки протистоять, але й взаємодіють між собою. Тому виникає ефект енергетичного надлишку. Тобто людині хочеться щось змінити, зробити, здійснити. Люди стають більш активними, і в них появляється бажання діяти, і в той же час збільшується кількість перепон та випробовувань. В організмі в цей час може відбуватися збій в роботі різних систем, особливо кишково-шлункового. Можуть загостритися хронічні хвороби, може протікати погана операція, погано заживати рани. Загальний стан напружений, приводить до знервованості та до конфліктів. Трошки про місяць у Діві, про здоров'я у дні Діви. Знак Діви земний, суха та прохолодна погода. Сила місяця в цьому знаку негативно впливає на роботу травної системи, тонкий та товстий кишківники, селезінку та підшлункову залози. Побережіть себе. Жирна, смажена, гостра та занадто кисла, а ще й сольона їжа шкідливі для підшлункової залози. А в цей час, коли хочеться молодого огірочка, ми можемо наробити горя, з'ївши його в охотку. Якщо підшлункова дає про себе знати, то огірочок можна їсти тільки тоді, коли вони зібрані зі своєї грядки. А якщо куплені, то в червні місяці. Шануйтеся і не прийдеться лікуватися.
Пам'ятайте, що харчування повинно бути збалансованим. Я знаю, що діти, а особливо підлітки, та ще й деякі чоловіки зовсім не хочуть їсти овочі та дуже рідко їдять фрукти. Це приводить до закрепів. А дехто із жінок їдять забагато салатів та фруктів, що приводить до розладів кишково-шлункового тракту. А іще думки про те, що життя закінчене, все світле та добре позаду, щасливих моментів більше в житті не буде. Обов'язково приведуть до закрепів. А іще закрепи бувають у жадних людей, справжніх скрях та жмотів. Скупердяй навіть какашку свою боїться віддати, носить собі цілими тижнями. Якщо у мами чи у бабусі є такий стрес, то від цього страждають діти. А от проноси бувають тоді, коли людина хоче якнайшвидше позбавитися від поганого. Міняючи наші думки, ми міняємо стан свого здоров'я, видужуємо, і життя міняється в кращу сторону. При закрепах кажіть такі афірмації. Я легко та просто і з любов'ю та радістю відпускаю все те, що мені в житті більше не знадобиться. А при проносах кажемо: я приймаю все і погане, і хороше, і все, що дарує мені життя. Я приймаю всіх такими, які вони є. Я приймаю себе такою, яка я є. Афірмації не варто говорити на весь голос та ще й комусь десь там на дорозі. Це можна собі у думці про себе в голові. Далі, восьмий місячний день до обіду, а після 13 години почнеться дев'ятий місячний день. Восьмий. У цей день треба покаятися в своїх помилках. Ну, дехто каже в гріхах. Помилки другим людям треба пробачити. День підходить для рішучих дій, для авантюристів удачний день та для тих, хто може пожертвувати собою. Дев'ятий місячний день – день сатанинський. Місячна енергетика негативно впливає на людей. Це час спокус та ілюзій, обманів та свято для шахраїв. Дивіться, щоби вас не розвели та не обманули. Треба бути дуже уважними та обережними. Попрощайте негативну енергетику дев'ятого місячного дня. Якщо молитва не йде, скажіть так собі: я хочу помолитися, мені треба помолитися. І скажіть так декілька разів. І молитва піде, слова самі підуть на ум. І молитва зніме душевну тяжкість та душевний біль утихне. Мої любі, будьте здорові, бережіть себе, шануйте. Я вас люблю, я вам щиро дякую. Пишіть в коментарях, діліться своїм життєвим досвідом, поговоримо. З вами була Бабка Люся. До завтра!